Я Койот Пітерсон, і я входжу в зону полювання службового пса. А, боляче! А! Як справи, друзі? Сьогодні ми з вами в Західній Вірджинії і поруч зі мною Джей з Макор К9. І сьогодні ми зробимо дещо незвичне. Так, зазвичай мене кусають різноманітні дикі тварини, але сьогодні мене вкусить що? Малінуа, бельгійська малінуа. Це щось середнє між німецькою вівчаркою, вовком, койотом і, можливо, вашим кошмаром, якщо ви боїтеся собак. Але Майя, з якою ми будемо працювати, насправді дуже дружня, поки я не вдягну спеціальний костюм, в якому ми дресируємо її ловити злочинців, так? Саме так. Вона вже відслужила 4 роки, і тепер ми використовуємо її для демонстрації. Тож сьогодні я візьму участь у тренуванні і стану продуктом демонстрації, щоб показати, на що спроможна ця собака. Ти будеш жертвою. Ця собака не роздере тобі шкіру, бо на тобі буде кевларовий костюм для укусів. Добре, зі Швейкарта, Німеччина. Так, я бачу його в руках у Джо. Давайте принесемо його сюди, поближче. Слухай, а він доволі міцний. Та все одно у ньому я буду відчувати певний тиск.
Ти відчуєш?
Дайте но спробую. Ти відчуєш абсолютно увесь тиск від укусу собаки. Що, справді?
Проте без проколів.
Ого! Це доволі серйозно. Круто. Ану, ущипни на мене.
Стильово. Відчуваєш?
Відчуваю.
О, ні.
У тебе не дуже міцна хватка.
Навіть не знаю. Це моя ліва рука.
Усе одно, вона не дуже сильна у порівнянні з укусом собаки. Це навіть ще слабше, тобі потрібно сходити в залу. Тож, Джей, коли Майя мене вкусить, і я спробую втекти, це взагалі нормально? Вона просто вчепиться і потягне мене?
Саме так.
А що зупинить її від укусів моїх ніг, пальців, обличчя? Ти впевнений, що вона вчепиться в руку? Майя навчена хапати за руку, вона так звана спортивна собака. А значить, вона не навчена кусати людину по-справжньому. Вона працювала з наркотиками. І вона навчена хапатися за спорядження, саме це вона й робитиме. Проте є невеликий відсоток, що вона може вхопити за ногу. Мені це нагадує епізод з бородою з бджіл, коли Кріс сказав: може, ти отримаєш кілька укусів, а в результаті я отримав 32. Тож я сподіваюся, що відчую лише тиск від укусу. Та я очікую, що можу отримати повноцінний укус. Здається, я готовий. І якщо я пройду експеримент з курткою, то у нас є ще одна сходинка перевірки хоробрості. І це, друзі, лише рукав. Він просто одягається на руку. Якось ось так.
І якщо я підніму свою руку, то я буду вкушений. Є шанси, що вона вивихне мені руку? Сподіваюся, що вона не вирве руку з твого суглоба.
Добре.
Добре, добре. Проте вона точно тебе смикатиме і доволі сильно рватиме.
Ага.
Добре.
Щоб було зрозуміло, їй весело нападати на койота, правильно?
Для неї це дуже весела гра, вона живе заради цього. І це тренування, тож вона може робити це протягом всього дня, як гра з м'ячиком, правильно? Саме так. Тож сьогодні я м'ячик.
Мені це подобається.
Скажи, давайте виведемо Маю з вольєру і познайомимося ближче з цією неймовірною собакою.
Ну що, койоте, здається, час настав. Нервуєш?
Трохи є таке. Ми виводимо Маю з вольєру. І ви можете подумати, що вона важить лише 55 фунтів, це не так вже й багато. Так, поки вона не побіжить з усією швидкістю, з відкритим ротом, повним зубів, готова вчепитись у вашу руку. Думаю, перш ніж вона мене схопить, я встигну далеко втекти. І зараз я думаю про те, чи коли вона мене схопить, чи повалить вона мене на землю, чи я зможу витримати і залишусь якось так, поки вона буде чіплятися. Повірте, на це буде дуже цікаво подивитися. Ну що ж, можна починати.
Можна.
До речі, а мені можна триматися за край чи заховати руку всередині? Можеш взятися за край або тримати руку всередині. Вона схопиться тут. Окей. Коли вона наблизиться, постарайся не тягнути туди, бо вона тоді сповзе ось сюди.
Добре. Зрозумів.
Зрозумів. Отак треба вдягатись, щоб на вас напала службова собака. Ну що, Джей, погнали?
Здається, ми готові. Маріо, ти готовий?
Я готовий починати.
Ну що ж, знімаємо.
Привіт, Майя. Привіт. О боже, ось ця рука. Ось ця рука, Майя. Це те, що тобі треба. Ось вона. Ось тут. Я Койот Пітерсон, і я входжу в зону полювання службового пса. Готові?
Почнімо.
1, 2, я біжу до стовпа. 3. Вперед. А! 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 Ви підійдете? А! А! А!
Як почуваєшся?
А! Дуже боляче! А! О! А! А! А!
Вона набагато сильніша, ніж здається. Розкручує мене по колу. Тепер я розумію, як вони допомагають арештовувати злочинців.
Потрібно постукати, пам'ятаєш?
Майя, до мене. Сидіти. Молодець.
Друже, ти в порядку?
Вона почала знизу руки, а потім піднялася до мого ліктя. Це було найгірше, коли ти відчуваєш її зуби на кістці. О, Джей, ти не жартував. Це було...
Стояти!
Назад! Дідько, моя дупа!
Упс.
Вона вкусила мене за дупу. Так робити не можна. Не можна. За що, Майя? О, ну що ж. У мене є ця камера. Ну що, як думаєш, я готовий до рукава?
Я думаю, ти готовий. Впорався непогано.
Фу.
Я вражений.
Ну добре, зробімо це. Відчуваю, що моя рука опухне. І як бачите, вона мене трохи пошкрябала. Ось сліди від укусів. Все ж таки боляче.
Виглядаєш переможцем.
То ви... Ви підійдете? Дуже боляче!
Це було сильно. Ну що ж, здається, я пройшов тест. І можна зняти куртку. Дякую, Джо. І тепер... Перейдемо до рукава. Ви готові до цього? Давай ліву руку. Ліву руку? Добре. Здається, обидві будуть покусані. Ну добре. Перший укус насправді не найболючіший. Вона кусає, відпускає, а потім кусає ще міцніше. Кевларовий піджак був більш вільним на шкірі, а рукав трохи щільніше. Тож, можливо, я відчую це трохи більше. Спробуй зігнути руку. Чудово. Нехай твоя рука постійно рухається туди-сюди, вгору вниз. Добре, зрозумів.
Хоч вона й тренована, але все ще тварина.
Так, зрозумів. Чудово. Дівчинко, до мене.
Ну що, друзі, ви готові?
Фу, я готовий.
Добре.
Поїхали. Майя, сюди, ось ця рука. Ну ж бо вперед.
Відчуваєш?
Отак! 100% відчуваю! Вона дуже міцно тримається за рукав. Я відчуваю тиск від її зубів, що впиваються в мою руку. Заберіть її! Майя, назад! Ай! Фу.
Що скажеш?
Це було набагато гірше. Дуже страшно тримати собаку на руці без іншого захисту. Укус був не таким сильним, як у піджаку, і тому я дуже переживав за свої пальці. Вона опустилася майже на зап'ястя, і тоді я сказав: приберіть її, щоб вона не пішла далі, а то я втрачу палець. Вау, це було неймовірно потужно. Не можу повірити, друже. Ну що ж, я наче в порядку, і це був неймовірний досвід спілкування з твариною, який я ніколи не забуду. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось на іншій локації. Так, думаю, вам треба спробувати.
Гей, Маріо, що скажеш?
Ти наступний?
Камінь, ножиці, папір?
Давай.
Готовий? Давай на 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. О, здається, ти наступний. Ха-ха-ха.
О, друже, а ось і вона. Я дуже, дуже нервую.
Здається, зараз дощ піде.
Ну, добре.
Ти готовий?
Ага.
Давай, Маріо. Готовий?
Готові?
Так, пускай.
Взяти. Сюди, Майя, сюди. О-хо-хо-хо! О, чуваче! О, боже, нічого собі!
Ну як тобі, Маріо?
О-хо-хо-хо! Здуріти! Гей, вона зараз порве! Виймай руки!
Чудово, ти зробив це. Здуріти можна.
Неймовірно.
Ну ж бо, покажи руку.
Це боляче. Здуріти, я відчуваю проколи.
Ага.
Неймовірний тиск.
Добре.
Підставляй їй ось це. Спочатку вирівнюєш, а потім згинаєш.
Типу, якось так?
Так, готові?
Добре, Майя. Іди но сюди. О боже. О боже. Вау! Так. Тепер я розумію. Так. Добре, я в порядку, в порядку.
Підведи її.
Да.
Підсунь ближче.
Да.
Знімай піджак.
Є! Господи, господи!
Було боляче?
У мене від цього мурашки по спині.
Непогано кусає, скажи.
Ха-ха-ха. О боже!
Нічого собі.
Здуріти.
Тут буде синець.
Отак. Ха, вхопила мене.
Доволі непоганий укус.
Ха-ха-ха.
Потужний укус.
Дуже потужний. Ха-ха.
Дуже важливо нагадати усім, що хоч і виглядає це доволі жорстоко та агресивно, це все частина щоденних тренувань Майї. За лаштунками ми з Майєю були найкращими друзями. І я можу сказати, що відчуваю справжню любов та повагу до цієї неймовірної тварини.
Макор К9 із Західної Вірджинії продовжують встановлювати стандарти у сфері інновацій навчання К9, до яких прагнуть всі інші. Любов і турбота про їхніх тварин принесли їм міжнародне визнання. І у сфері навчання службових собак їхня репутація просто не має рівних.